По-своєму. Один правильно, другий неправильно, Він думає, що буду здоровий, якщо буду все їсти, що хочу, пити, що хочу, і робити, що хочу, або нічого не робити. А другий в себе весна себе в рамки і скаже, це я роблю, все, все можна робити, а це не буду робити, бо це не можна робити. Хоча хочу, не буду робити, тому що це не можна робити, бо все забороняє робити. І та людина, яка ставить себе в рамки, вона завжди більше дає фізично здорова, ніж та, яка собі дозволяє все. Тому що ну, людська воля і людські страсті ведуть людину до загибелі. А Божа воля, Божий закон веде людину до вічного спасіння. І навіть тут у людина, яка живе по волі Божій, яка себе обмежує божественними законами, вона і тут на землі більше здорова, більше щаслива. E